Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. двадцять перше квітня двадцять п'ятий рік, понеділок, біткоін. Як завжди подивимось, починаючи з сайту cryptoviktor крапка ком, прогноз біткоїну, подивимось чинники, які можуть впливати на зміну цього курсу. Звісно, графіки на різних таймфреймах, але сьогодні я хотів би вам ще анонсувати для когось важливу тему. Я вирішив відкрити приватний клуб криптоінвесторів. Вхід буде через приватне повідомлення про ваш криптодосвід або інвест-ідею. І ви будете в клубі після тільки модерації, де потім ваші дії, ваша активність обов'язкова. Тобто це невеличке коло людей, не всім сюди потрібно лізти, це точно не для тих, хто просто спостерігає і вивчає зараз тільки на початкових стадіях вивчання криптоінвестування. Це для діючих інвесторів в основному, де ми будемо ділитись своїми ідеями і обговорювати різні стратегії криптоінвестування. Цей клуб буде захищений від всіх пропозицій, всяких спамерів і так далі. Будуть тільки люди, які обговорюють тільки криптоінвестування. Я його відкрию в суботу, бо потрібна ще підготовка. Він буде в Discord. Там, де вже в нас є канал, там зробимо ще один сервер для цього приватного криптоклуба інвесторів. Гадаю, тут все зрозуміло, в суботу буде вся інформація. Йдемо на біткоін. Індекс страху та жадібності тридцять чотири. Ну, пам'ятаєте, зовсім недавно, пару оглядів тому, це все було в червоній зоні і людям було дуже страшно. Зараз страх потрошки зникає. Потрошку, потрошку йде до середньої зони. Супер. Тенденція має напрямок до збільшення курсу біткоін. Як і технічний індикатор. Ви самі бачите напрямок стрілки. І більшість людей зараз купують біткоін. Місячна статистика. Квартальна вже в плюсовій зоні п'ять відсотків. Ефір ще відстає. І ті самі п'ять відсотків Вже цей місяць плюсує. Супер, очікуємо продовження зелених зон. Теплова карта ліквідації. Не знаю, я кожного вам дня її показую, повторюю. І, ну, вона візуально показує, дивіться, що було вчора. Так? Дивіться, скільки, яка плотність людей, які налаштовані були на продовження зниження, яка кількість ліквідована. Дивіться, тільки сто мільйонів, сто тринадцять. Дивіться, яка кількість активів. Тобто це невгадані ідеї. Тобто, ну, це чим ми і займаємось. Ми робимо спроби спрогнозувати, що буде. Пам'ятаєте, минулого тижня я писав, шортистам потрібно приготуватись. Я розумію, що там, які там шортисти мене сильно слухають, і, але якщо б вони це зробили і, ну, просто позакривали ці позиції, вони б не були, їх лоти не були б ліквідовані. Я не кажу, що мене потрібно слухати там трейдерам. Ми зовсім не про це, ми про інвестування. Але важливо, що я особисто для себе розумію, що в яку сторону приблизно піде курс. Зараз ми ще це продовжимо на графіках. Ага, який ризик зараз? Ну, хто там ще хоче купувати? Дивимось. Все, вже не зелена зона. Всі переходять вже в жовту зону. п'ятдесят два. Так було по двадцять п'ять. Я і казав, що за даними цього індексу, ну, можна було купувати. Зараз, ну, для інвестування, я б сказав, вже ні. Золото, домінація, психологія, все це е, перевіряємо, все це дивимось, чому сто шістдесят, що тут трейдери думають. Очік-, тут очікують потужне зростання. Тут, е, ну, цікаві, е, такий цікавий прогноз. Що туди може піти, що назад. Ну, а для чого це взагалі цей прогноз? Що от може чи туди піти, чи сюди. Тут, наприклад, е, очікували зниження. Тут, що туди, що сюди. Ну, я не знаю, для чого це дивитись. Цей прогноз зрозумілий. Люди очікують наверх.
Взагалі, кому це цікаво, заходимо, дивимось. Тут є і багато навчальних фігур і все це. Кому потрібно це на це витрачати час, будь ласка, витрачайте. Ну, це трейдерам якби обов'язково. Давайте сьогодні з іншого боку почнемо. З годинного графіку. Дивіться, два дні, субота і неділя, як пройшли, доволі спокійно. Оцей індикатор, він називається S V P H D, який ви можете завжди вимкнути. Він показує об'єми торгів за день. Це якраз день був. Просто тут здвигається, ми з нуля е, рахуємо, а у нас вже, знаєте, плюс три години зараз е, до часу Лондону. Ну, це не так важливо. Які були об'єми торгів за день, дивимося, що було вісімдесят п'ять, потім так само вісімдесят п'ять було, два вихідних. І, і в принципі, і в принципі перед цим був вихідний також, п'ятниця, пам'ятаєте? І от що сталося сьогодні зранку для нас, а для Азії це був день. Японія, Китай, Австралія, Гонконг. Підтягнули курс, подивіться, з вісімдесят чотири на вісімдесят сім і продовжується зростання. Що я думаю, буде продовження зростання чи ні? Ну, давайте більш глобально йдемо. Дивимось на цей вже знайомий нам графік, пам'ятаєте, індикатор LuxAlgo. Дивіться, є про нього відео, звідки береться оця червона зона, звідки з'явився цей сигнал дуже важливий. І пам'ятаєте, минулого тижня скільки раз бився курс в цю зону. Бився, бився, бився. На вихідні е, зменшення було і об'ємів торгів, і е, не було сили у біткоїна бити цей, цю червону зону. Тільки почались торги на фондових платформах, подивіться, що робиться. Коли ви будете вже дивитись моє відео, не всі ж зранку дивляться, більшість, я бачу, ввечері дивляться з понеділка і так далі. Можливо, курс вже вийде вище цієї червоної зони і, і, і вона буде відпрацьована. Що це буде означати для нас? Ну, сьогодні потрібна зелена свічка закритись трошки вище за неї. Це буде означати для нас вихід з оцього коридору, пам'ятаєте, вісімдесят вісім.
Ну, вони близько ці зони. Вихід з зони вісімдесят вісім відкриває шлях на відмітки дев'яносто п'ять. Тобто, ви бачите, тут молоточки були маленькі, стук, стук, стук. А цей, дивіться, вже, гадаю, сьогодні вже дивіться, який потужний був удар наверх. Пробиваючи цю червону зону, відкривається шлях на дев'яносто п'ять. Ще більш глобальніше ми можемо подивитись на це на тижневому графіку, де також іде все, ну, в рамках логічного розуміння мого, принаймні. Індикатор внизу стокастик. Ви самі бачите, який напрямок з нижньої зони недокупленості. Обидві лінії мають напрямок наверх, синя зверху, все добре, тренд наверх. Тобто тут, ну, в самому початку цей процес, він тільки, тільки-тільки три тижні йде. На мою думку, все нормально, можна очікувати продовження зростання. І от ця зона дев'яносто п'ять дев'яносто шість, про яку я казав, звідки вона взялась. Якщо ми візьмемо оцей індикатор синьо-жовтий горизонтальних об'ємів. До речі, є і про горизонтальні об'єми є відео. Хто не розуміє, як воно працює, подивіться, в каналі є. Я взяв, розтягнув цей індикатор з початку минулого зростання плюс фаза консолідації. І цей індикатор показує якраз максимальні об'єми торгів дев'яносто шість. Тому буде тягнути, я візьму ще магнітик і тут поставлю, буде тягнути до цієї зони, буде, буде тягнути до дев'яноста шість, до максимальної. А тут вже, вже подивимось, хай прийде в цю зону, тут вже, на мій погляд, магніт тягнутиме курс до дев'яноста шість, і тут буде невеличка зупинка, бо її пройти буде не так просто, тут великі об'єми торгів. На цьому тижні я прогнозую завершення вісімдесят сім вісімдесят вісім, вихід е, з цього коридору вісімдесят сім вісімдесят вісім і початок руху на дев'яносто шість. Тобто загальний прогноз на цей тиждень, мій прогноз, вихід з зони вісімдесят, вище вісімдесят вісім, закріплення тут і можливий навіть рух цього тижня туди на дев'яносто шість в цю зону. Тобто всі Індикатори указують на те. І стокастик має напрямок наверх. Схожа зона була, бачите, я горизонтальними лініями повідмічав, з нижньої зони. Цей раз ще навіть краще було, ще з нижчої зони. Тобто і, і рух наверх може бути більш потужний. Чим більше відстань між синьою та жовтою лінією, тим потужніше тренд. Він тут ще слабенький, минулого разу був трошки сильніше, минулого разу, як йшов наверх. Але це тільки початок тижня. І дуже-дуже потужний, так? Що тут ми бачимо, що тут дуже сильний рух показав початок тижня. А ще ж е, попереду як європейська сесія. Нагадую, мої відео всі виходять о приблизно о восьмій ранку по Києву. А ще попереду європейські торги і потім, звісно ж, американські, які, ну, часто американські торги скидають курс. От такий приклад. Європа тягне, тягне наверх курс. Спочатку Азія, бачите, витягує, потім Європа тягне наверх. Ну а коли сонечко доходить до американського континенту, дивіться, що вони роблять. Ну, тут вверх, вниз, тут вже вмикається трейдингова складова. Заробили ті, хто знав, що буде наверх, чи вгадав, потім ті, що думали, буде шорт, заробили шорти, потім знову лонгісти заробили, заспокоїлись і очікують, що там далі. Так що після е, трьох вже вихідних буде вже більш цікаво е, сьогодні спостерігати на нашій європейській сесії і на американській. Ну, для цього ми з, з вами слідкуємо, дивимося, прогнозуємо, робимо опитування і так далі. Слідкуйте, кому цікаво, за щоденними відео по прогнозу курсу біткоін. І ще б хотів вам сказати, хто не бачив суботнє відео, на мій погляд, воно дуже цікаве. Дякую вам в коментарях за підсказку, як працює цей індикатор. Синій курс біткоїну, зелений індикатор ем два, чому він тут, чому, можливо, буде тут продовження зростання, як воно все працює. Подивіться, важливий меседж в тому відео.
Заходите на канал, тут зверху буде сьогодні нове відео по тижневому прогнозу. Далі оці щоденні з опитуваннями. Альти поки що не чіпаємо. І от цей глобальний індекс ліквідності. Я чому його поставив після теплової карти ліквідації, бо вони пов'язані один з другим. І тут, до речі, ну, цікавий сам весь цей список відтворення. Подивіться, тут важливо, що таке trailing stop order. Оцей калькулятор зміни тренду, про який я в відео казав. Взагалі, дивіться інші відео тим, кому цікава і важлива криптотема. Отже, підсумовую, цей тиждень очікує на зростання, загальний рух цього і, можливо, наступного тижня на дев'яносто шість. Якщо вам це відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент, напишіть коментар. Люди їх читають. До речі, це відео, на мій погляд, дуже важливе, з'явилось завдяки вашому коментарю. Пишіть їх. І, як завжди, за нашою з вами традицією, головний прогноз. Незважаючи ні на що, Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери жерти якісь корінці та щурів і працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. Вони в це не вірять, вони знайшли зараз собі потужного такого друга, як Сполучені Штати. Так, вони реально за них зараз. Вони від, у відкритому не можуть, хоча б дуже хотіла б команда, на мій погляд, звісно, допомагати русським ще більше, але вони, ну, якби розуміють, що весь світ і так вже до них погано відноситься, а це буде, ну, просто якийсь ігнор для них повноцінний. Тобто, що вони роблять з цими з тарифами, з, з, взагалі, що, за що б не бралась нова адміністрація, у них нічого не, не, не вийшло. От подивіться, що вони починають. Канада. Торгівельна війна з Канадою. Дурість, якої, я не знаю, як можна це взагалі придумати. Ви жили, завжди жили, ну, як брати. Зараз все. Чомусь, блін, в, в хворій уяві якійсь, що там, блін, якісь наркотики з Канади йдуть, тому потрібно їх обкласти тарифами. Ну, все вас там вже ненавидять. Ви вже там на вході, на в'їзді в Канаду написано Теслам <laughs> в'їзд заборонений. А все, а все, все просто. Цей, блін, не, не Не до кінця адекватний Маск взяв, назвав прем'єр-міністра Канади Girl. Тільки дурний, і тепер все, тепер в Канаду Тесли <laughs> заборонений в'їзд. Ну, це я не знаю, якими вони там, чим вони думають. Але все ж таки, чому я, до чого я це все веду, все ж таки, Америка – це найпотужніша економіка світу. На зараз, не знаю, що буде далі. Вони зараз з Китаєм міряються, хто з них потужніше. А для чого це міряти? Ну, продовжуйте торгівлю між собою. Не потрібно їм знати, хто з них кращий. Та яка нам різниця, хто з них кращий? Ви ж бачите, які коливання в тій самій крипті від рішень цього Трампа. Ну, а то, що Пиня там про перемир'я, яке сказав, я гадаю, всі, всі в Україні розуміли, що це брехня і що цього не буде. Це все. В це все може тільки вірити, там, хто його слухає, там, з відкритими ртами. Ну, а воно як відкриє свого поганого, блін, рота, то одразу бреше. Нема сенсу його слухати. Нам робити своє. Донатимо, бо ви бачите, колись найбільший партнер від нас відворочується. Ну, при Трампі нуль до нас було. Це ще що Байден тоді трошки вибив, і от зараз це все йде, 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 і ну, скоро воно закінчиться. А Трамп ще нічого не дав і, гадаю, не збирається давати. Тому нам потрібно самим. Як самим? З Європою. Європа прокидається дуже добре, але і нам потрібно донатити. Сума важлива, звісно, але більш важлива регулярність. До речі, в Приват двадцять чотири ви можете вмикнути налаштування з кожної своєї покупки, там три, п'ять, десять гривень, передавати на З С У автоматом. У мене така підключена функція, нічого там складно, один раз підключив, не знаєте як, там зайдіть в чат в приваті, там вони, вони підключать. Це підключається дуже просто і вам не потрібно думати. Ви купили в магазині там щось на тисячу гривень, бах, десятка пішла на З С У. Або сотня, як ви з кожної своєї покупки, як ви це зробите, ці налаштунки. Один раз налашту-, налаштунки зробив і він і не витрачає час на якісь такі дрібні донати. Вони будуть потрошку, потрошку йти. От просто подумайте, якщо, ну всі ми зробимо, ну всі по, по декілька гривень і збереться вже мільярд. Можливо, ця порада когось з вас до цього буде спонукати, і ви зробите ці налаштунки. Хто зробить, напишіть, щоб люди бачили, що це просто і ви в темі донатів на постійному, на регулярній основі. І, звісно, багато варіантів напряму блогерів збирають. Кого дивитесь, кому довіряєте, донатьте їм. Це дуже важливо зараз, іде напряму бригадам. Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні!